Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І воскресне Україна! Я не був настоятелем Гошівського монастиря, я служив в Гошеві як монах. І десь, може, рік, півроку тому мені сказали: диякон Пахомій, поїдьте на місяць часу до Херсону, щоб людям трошки так підтримати їх на дусі. І після того мені через місяць дзвонять і кажуть: диякон Пахомій, чи ви готові служити в Херсоні і надалі? І перша думка – готовий, бо хочу послужити Богові і людям. І знаєте, що мені подобається в людей у Херсоні? Багато хто з них почав ходити до церкви не тому, що війна, тому що ти їм пояснюєш, Бог тебе любить, Богородиця Мати тебе любить, тебе любить церква. І вони кажуть, ми хочемо ходити до вашої церкви. Тому я від імені херсонців, мене херсонці попросили кожному з вас подякувати за молитву і за вашу допомогу матеріальну, яку ви давали їм. Тому вони вам дякують і низький поклін. Тому хатина мами винограді. Це життя, поки ми живемо, цінуємо наших матерів. Я часто молоді кажу, діти, домашнє завдання. Вечором йдете до мами чи до тата і кажете: тато, мамо, дякую тобі за дар життя. Хатина мами винограді, зелені грона у вікні. Давно нема моєї мами, немає хліба на столі. Ворота трохи похилені, трава сховала всі сліди, а грона спіють всі зелені, чекають маму до пори. Сині, сині грона, пригадайте все мені, мою юність, мою маму, рідну хату у селі. І як вони доспіють знов, прийди, матусю, назбирай, хоча сади у вас чудові, звучить пісенний водограй.
Та скільки ждав, немає мами, доспіли грона у вікні. Тепер лише одні тумани сповили в хаті в самоті. Сині, сині грона, пригадайте все мені, мою юність, мою маму, рідну хату у селі. Сині, сині, сині грона, пригадайте все мені, мою юність, мою маму, рідну хату у селі. Багато хто мене бачив на каналі СТБ, «Один за всіх» є така передача, коли 4 роки тому я перший раз в житті обняв свою маму. Тобто я все життя в дідомі виховувався, і тільки 4 роки тому я перший раз маму обняв, її поцілував і плакав навіть. Я завжди кажу, ми не цінуємо інколи те, що є тут. Ми навіть деколи не цінуємо стосунки з Богом, стосунки з рідними і навіть з вчителями, бо я завжди кажу, вчителька – це також мама. Так, лікарка, яка лікує тебе в лікарні, це також твоя така духовна мама. Тому я хочу побажати, нехай кожна жінка буде для вас мамою. Та і діти, я завжди кажу, скажіть своїм матерям, на які відійшли у вічність, мамо, дякую, що ти дала мені віру в Бога, що ти мені показала шлях до Бога. Тому, але пам'ятаємо, для нас, як християн, мама небесна також та, яка заступається перед сином, яка допомагає нам бути з Богом. Та? Тому і вам хочу побажати, батьки, пам'ятайте, ви дайте дітям Бога. Але скажіть діти одне, скажіть діти, пам'ятайте одне, я вам дала Бога, а вибір далі за вами. Бо Бог цінує те, що ми робимо. Тому, мамо Небесна, Мати Ісуса, дякую, що ти завжди за нас заступаєшся перед своїм Сином, за наших воїнів і за тих, хто зараз потребує твого покрову. Пісня про те, що одна пісня, як мама завжди нами опікується, Богородиця, нашою душею спочатку. Як в серці тривога, неспокій і мука, негайно до Бога. Піднось свої руки, молися сердечно, молися сльозами, і всі болі, смутки звіряй своїй мамі.
Бо матінка Божа все чує і бачить, вона лиш попросить, Господь нам пробачить. Від Господа ласка і радість, і сила, що болі дочасні ти мужньо зносила. Ото, щоб ти знала, прийняла до серця, від Бога йде спокій, любов і милосердя. Затямши людину, як в серці тривога, і будь-що хвилини, то пам'ятай, що це не є від Бога. Бо матінка Божа все чує і бачить, вона лиш попросить, Господь нам пробачить. Від Господа ласка і радість, і сила, що болі дочасні ти мужньо зносила. Від матінка Божа все чує і бачить, вона лиш попросить, Господь нам пробачить. Від Господа ласка і радість, і сила, що болі дочасні ти мужньо зносила. Довіряй Ісусові своє життя. Я би дуже хотів, щоб ми разом Отче наш і Богородицю помолилися. За наших воїнів, які на переді, за всіх матерів, які страждають, біль мають в серці. І за нашу церкву, Христову церкву. Знаєте, що мені подобається в Херсоні за тих півроку? Люди кажуть, це не є українська греко-католицька, вони кажуть, це наша церква.